У мальовничому мексиканському місті Селестун панує романтична атмосфера. Щороку зграї фламінго злітаються сюди зимувати та паруватися. Неподалік від міста знаходиться національний парк мексиканських фламінго. Ця заболочена місцевість стала оазою для рожевих птахів, які шукають притулку від північних холодів. Керівництво заповідника Селестун приділяє особливу увагу збереженню необхідних природних умов для фламінго. На півострові Юкатан популяція цих птахів найбільша.
De los, de los flamencos es la especie más grande.
Наш вид фламінго найчисленніший. Інші види зустрічаються в Америці, Європі та Африці.
El, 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 hay otras especies eh, a nivel América y a nivel Europa que son más, más chicos, más de, de talla más, más pequeña.
Існують колонії на Кубі, у Флориді, Венесуелі та деяких інших країнах Південної Америки. Наш заповідник підтримує значну частину всієї популяції фламінго у Мексиці.
Eh, África también tiene otra especie de flamencos.
Природоохоронні організації визначили, що всі шість видів фламінго у світі потребують захисту. Популяція птахів зменшується через торгівлю на чорному ринку, забруднення та забудову у їх природних ареалах. Інтерес громадськості до фламінго поступово зростає. Щоб популяризувати ідею їх захисту та привернути увагу до екологічних проблем, місцеві жителі організовують власні екскурсії заповідником Селестун.